Сьогодні я хочу показати вам легку руханку, яка підійде для старшого покоління, а також для людей, які ведуть малорухомий спосіб життя. А також я дуже хочу подякувати людям, які підтримують мій канал. Я дуже дякую людям, які підтримують мене на патреоні. А також людям, які підтримують мене на карту банку. Для мене це є дуже важливо. Дуже дякую вам, друзі, за те, що ви підтримуєте мій канал. А якщо і ви захочете підтримати в розвитку мій канал, я буду за це вам дуже вдячний. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Ноги на ширині плеч, руки тримаємо внизу і робимо кругові оберти плечима вперед. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. І назад. Один. Два. Три. Чотири. Стараємося виконувати повну амплітуду. Один. Два. 3, Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Руки тримаємо широко і ромокруві оберти, плечима вперед. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Трети. Чотири, один. Два. 3, Чотири. І назад. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Ти. Чотири. Один. Два. Треть. Чотири. Добре. Лікті даємо вперід. Стараємося прогнутися. І назад. Прогинаємося назад. Лікті зводимо, лопатки зводимо. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 Два. три, Чотири. Наступна вправо. Прогинаємося в ліву сторону, а потім вправо. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири, один, Два. Трени. Что один, Два. Тре. Чоте. Стаємо на колінах і робимо наступну вправу.

Бувайте про дихання під час виконання вправи. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Добре. Лягаємо на підлогу, тянемося. Руками і ногами. Підіймаємо руки і зводимо лопатки разом. До себе вдих, від себе видих. Один. Два. При цьому відриваємо грудну клітку від підлоги. Три. Чотири. Один. Три. Чотири. Тягнемося руками і ногами. Тепер тримаємо руки перед собою і повертаємо корпус в ліву сторону, а потім в праву. Один. Два.

Три, чотири. Одночасно підіймаємо протилежну ногу і руку. Один, два, три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Згинаємо ноги в колінах і припіднімаємо верхню частину спини. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Тягнемося руками і ногами вниз. Наступна вправа. Згинаємо ноги. Тримаємося під колінами і робимо перекати. Один. Два. Три. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ну ось такий комплекс справ сьогодні склав я для вас. Якщо він вам сподобався, не забудьте підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок. І він перший задзвонить, коли я буду завантажувати нові відео. А я, як завжди, хочу вам всім побажати здоров'я, миру та добра. До нових зустрічей, друзі!